У Харкові до Дня художника, який відзначається щодругої неділі жовтня, відкрили традиційну всеукраїнську щорічну виставку.
Це вже стало доброю традицією, що День художника ми святкуємо, починаємо святкувати саме в Харкові. Тому що сьогодні в будинку художника саме Харківської організації представлена всеукраїнська виставка, яка показує зріз сучасного образотворчого мистецтва всієї України. Це надзвичайно символічно, що саме сьогодні, коли в Харкові лунають повітряні тривоги, коли вибухи, велика кількість людей сьогодні знайшла час і прийшли на відкриття і розділити разом з художниками їхнє професійне свято, наше професійне свято.
Понад триста робіт, близько двохсот митців з різних регіонів України заповнили зали двох поверхів Харківського будинку художників. Оскільки тут твори і з міжнародних художніх центрів, то виставка претендує на міжнародний статус, вважає мистецтвознавець Олег Коваль.
Ця виставка цікава і тим, що вона експонує роботи, з одного боку, які утворені не за часів російсько-української війни, хоча акцент відбиття цієї тематики присутній, а ті роботи, які доволі яскраво знані в межах українського контексту, бо вони видрукувані, вони експонувалися, і роботи, які, ну скажімо так, представляють людей, наприклад, ось е, е, нескоромний е, Володимир, який мешкає і викладає в Китаї, так, і який так би опікується е, тематикою Сходу, е, і між тим е, занурює цю тематику в такі модерні європейські практики з е, таким присмаком реалістичної традиції українського м'якого живопису, я б так це назвав. І ось Фірсов, доволі цікавий сон бика, так, де відчутні загальноєвропейські впливи, зокрема РОО, так, з звертанням до відповідної такої тавромахії, це етюд, це фрагмент, звісно, така доволі цікава, мерехтлива робота. У нас є особливо потужна графічна частина робіт, де представлена і друкована графіка, і графіка станкова. Техніці доволі різні, це зазвичай типово для Харкова це пастель, це акварель, це друк, це офорт, перш за все.
В експозиції також роботи майстрів художньої обробки тканини гобеленів.
Гобелен для Харкова є також знаним видом навіть не декоративно-вжиткового мистецтва, а, скажімо так, великої форми, виконаної в певній техніці, в певному матеріалі.
Тут також представлені харківська кераміка, роботи скульпторів, зокрема Олександра Рідного, Катиба Мамедова. Ті, що йдуть у небо, свого роду скульптурна молитва у бронзі за полеглих з дві тисячі чотирнадцятого року.
То есть они уходят в небо. Это, ну, превращается в ангелов, их души и улетают в небо. Ну, а слова, понимаете, это я скульптор. Душой, всем сердцем просто ощущаю вот эта боль, то, что это происходит, это словами не передать, это нет слов просто, понимаете. Это я хочу, молю Бога Всевышнего, чтобы э, все это безумие закончилось, все это, чтобы добро победило, чтобы люди созидали и наши дети как-то жили под мирным небом, под мирным небом Харькова.
На церемонії відкриття виставки імениті художники і початківці, почесні громадяни Харкова та області, ректори вишів, представники влади.
День художника – це справжнє свято, бо мистецтво – це джерело, джерело натхнення. І в ті непрості часи, які, на жаль, ми вимушені з вами переживати, для нас це дуже важливо.
Харків сьогодні знову здивував не тільки Харківщину, не тільки Україну, а й весь світ. Не дивлячись на війну, не дивлячись на обставини, які навколо нас, життя вирує, і художники є в авангарді.
Сьогодні не випадково на цій виставці дійсно представлена Україна. Це повага до Харкова, до Харківської живописної школи, який має глибокі дуже коріння і важко порівняти з іншими нашими регіонами.
Знаковою подією для творчої спільноти стало поповнення Харківського осередку Національної спілки художників України новими іменами. двадцяти п'яти митцям, колишнім студентам Академії дизайну та мистецтв Харківського художнього фахового коледжу, голова Національної спілки художників України Костянтин Чернявський вручив членські квитки.
Заслужили тим, що вони сьогодні, вони в Харкові, вони в Україні, вони працюють. Адже для того, щоб стати членом Національної спілки художників України, треба пройти справжній е, фаховий професійний відбір. Треба взяти участь у семи, як мінімум, всеукраїнських виставках е, загальнонаціонального рівня. А це дійсно дуже непросто. І це ще раз показує високий рівень Харківської образотворчої школи, школи образотворчого мистецтва, її унікальність, унікальність Слобожанщини.
Дуже важливе питання під, під час війни. Під час війни провести прийом до спілки. Всі думали, що буде як у Львові. У Львові аж чотири чоловіки, аж чотири. В Харкові двадцять п'ять. Різниця. Я не знаю, скільки в Києві буде, оскільки прийом Буде затвердження двадцять п'ятого жовтня. Це день заснування нашої спілки з тридцять восьмого року.
Серед новоприйнятих спілчанців живописець, графік Олексій Смородін. Любов до малювання від батька, художника-графіка Олександра Смородіна. В одній залі роботи батька та сина. Олексій зізнається, що це його перше інтерв'ю, а квиток спілки – це нові можливості.
Ну, це новий крок у моєму творчому житті. Ну, я не знаю, як це буде відбуватися, ну, трошки поміркую, ну, це зовсім незнайоме для мене.
Художниця-абстракціоністка Аліна Никифорова від сьогодні також членкиня спілки художників.
Це дає нові можливості, можливості рухатися далі, можливість просувати живопис, а особливо абстракцію, якій в Харкові, ну, я вважаю, що і в Україні уділяють дуже мало часу і привілегій. Тому я хочу просувати абстракцію в Україні як молодий художник-абстракціоніст в майбутньому.
На цій виставці дві її роботи – графічна і бронзова медаль, яка, за задумкою авторки, символізує єдність. Втім, серед новоприбулих спілчанців не тільки художники, а й їхні критики.
Я в цьому середовищі, можна сказати, з дитинства, і хоча в мене в родині художники тільки були любителі, а професійних не було, але це таке занурення саме в середовище, де творчий потенціал, він народжує щось неймовірне, і в Харкові це особливо видно. І як мистецтвознавець я можу сказати, що у нас не дуже досліджене наше мистецьке середовище. І саме в цьому напрямку я працюю, і саме харківських художників я досліджую і продовжую досліджувати.
У доробку Каріни Єсипенко дослідження робіт харківських художників Ігоря Моргунова та Ольги Єрофеєвої.
То, что мы остались в Харькове, это свидетельствует о том, что мы все за Украину. Украина э, – это страна будущего. Я точно знаю, что мы победим, я точно знаю, что мы выживем, я точно знаю, что будет интересные события на Украине происходить, которые э, вдохновят не только художников, но и вообще всех, всех людей, особенно молодежь.
Виставка у будинку художників відкрита для відвідування. Вона триватиме протягом кількох тижнів. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».